Вітаю вас, шановні любителі таро. Зокрема, вітаю вас, дорогенькі мої скорпіони. В першу чергу хочу привітати, хто народився в листопаді, всіх листопадових скорпіонів з днем народження. Міцного вам здоров'я і якнайбільше позитиву в нашому житті. Але сам листопад буде трошечки на таких притишених енергіях, енергії буде замало. Чому? Тому що з дев'ятого по двадцять дев'яте число останній раз в цьому році буде Меркурій ретроградний, майже весь листопад місяць. Тому, якщо ви хочете розпочати якісь справи нові абсолютно, до п'ятого числа, поки ще росте місяць, бо п'ятого буде повня, далі місяць піде на спад, потім Меркурій ретроградний, енергії будуть на нулі фактично. Це час, коли треба повертатися до чогось, до якихось справ. Можливо, щось треба переробити, доробити, відновити якісь справи. Ні в якому разі не купляйте дорогу техніку коштовну, гаджети якісь, не робіть планових операцій, особливо операцій краси. Дочекайтеся грудня. І все тоді буде добре. А ми розпочинаємо. І основна карта місяця для скорпіонів. Це у нас що? Ой, п'ятірка жезлів. Ну, ну тут <laughs> буде така от боротьба, енергії стільки буде. Знаєте, це дуже добре в цьому плані для спортсменів. От, якщо хтось займається спортом професійним, тут буде боротьба, накал такий, просто-просто зможете перемогти. Але в інших сферах це можуть бути сутички із колегами, із родичами. Тобто кожен буде доводити своє, кожен буде ковдру тягнути, тягнути на себе. І от, знаєте, на допомогу, чиюсь допомогу ви не дуже розраховуйте. Краще от самі спробуйте те все зробити, тому що підтримки буде занадто мало. Зараз ми подивимося, де в яких сферах те все може програтися. І перша карта роботи. Шістка кубків. Дивіться, така дуже приємна, гарна карта ностальгії. Ну, не дивно по ретро Меркурію, повернення от в минуле. Е, цілком можливо, що ви захочете повернутися на якусь стару роботу. От. Але, ще раз наголошую, до п'ятого числа, якщо ви під час ретро Меркурія підете з своєї теперішньої роботи на якусь минулу, повернутися назад вже буде практично неможливо. Тому вважайте. От, це можуть бути моменти повернення до якогось старого проєкту. Щось ви колись давним-давно робили, тепер вже ви займаєтесь зовсім іншим. І керівництво каже, от ти колись там робила чи робив, от нам треба знов таке. Повернення знов. Але це буде на плюс, бо вам подобається, подобалась, вірніше, та робота, і ви з великим кайфом її робили, чесно кажучи. Якісь старі колеги можуть от з'явитися до вас, чи ви можете зустрітися, пересіктися. Тобто ось на якусь стару посаду, можливо, яка більш для вас комфортніша, і де вам було краще, ви можете повернутися. Тобто ось таке приємне, ностальгічне може трапитись у вас в листопаді місяці. І додатково давайте подивимося по роботі. І знову ж таки, тут була п'ятірка, така боротьба собі, далі боротьба триває, але ви вже перемагаєте. Тут переваги на вашому боці. Сімка жезлів каже, що перемога буде, але не так просто. Можуть бути такі моменти, коли якась ситуація або якісь люди вам пхають палки в колеса. Таке теж може бути, але ви на три голови вище за них. Ви зможете, врешті-решт, перемогти того дракона і от ті скарби, які ось на цій карті, от нарешті завоювати. Але ще раз повторю, просто так не буде, не дасться. Ну, давайте тепер про гроші, про гроші. Карта геть не грошова, але тим не менш. Верховна Жриця вам каже, що от в плані фінансовому, для того, щоб маніпулювати своїми грошима, у вас буде дуже висока інтуїція стосовно, наприклад, от купити чи не купити, от там можна десь заробити чи не можна. Якісь будуть от такі моменти, що вас буде інтуїція от підказувати вам і керувати вами. І це дуже добре, тому що інколи, знаєте, буває, не вистачає знань, буває, не вистачає якоїсь інформації, або ще щось таке, документів якихось, якихось можливо. І інтуїція вас просто буде тримати в тонусі і керувати вами. Ще одне, якщо ви щось робите поза роботою і налаштовуєте, наприклад, інші фінансові потоки якісь, ця карта любить тишу. І знаєте, і те, що ви запланували, тримайте в таємниці, нікому не розповідайте. І навіть якщо ви вже отримали результат якийсь, знаєте, не, не, не хваліться ні перед ким, тому що багато є таких негативних людей, які можуть просто вам позаздрити і нанівець звести всі ваші намагання і всі ваші результати. Тиша, тиша, мовчання, ще раз тиша. І додатково подивимося. Шістка пентаклів. Гроші будуть. Гроші будуть, так що ви не хвилюйтеся. Видно, політика мовчання принесе свої плоди. От. Але ця карта ще каже про допомогу. Тобто ви її отримаєте, якщо її потребуєте. Не соромтеся просити в когось, вам дадуть ту допомогу. Але тут на два боки. Якщо хтось вас буде просити, ви допоможіть, будь ласка. От, чого будуть у вас просити, бо гроші у вас будуть. Дайте скільки зможете і нічого не чекайте навзаєм, просто дали і все. І вам сторицею це все повернеться. Так що така дуже хороша карта у вас є.
Ідемо далі. Сім'я або родина, там особисте життя, може батьки, друзі. Зараз подивимось, хто вас оточує із близьких людей. Ой, ну тут трошечки настрій щось у вас такий підгулявший трохи. От, знаєте, чи втома, чи нерви, або щось таке. Ну, п'ятірка кубків – це завжди криза, якщо чесно. От, емоційна. Буває, ну, знаєте, може тако чутенько посварилися з кимось, або мама нагарчала по телефону, дитина розчарувала, двійку принесла зі школи, чи там скількись там. От, і все, настрій кепський, все погано, і де те те, і так далі. Знаєте, от, чесно кажучи, вам не треба горювати за тими пустими кубками і за тими пустими емоціями, які перед вами є. Вам варто повернутися назад, і ви побачите вихід із ситуації абсолютно спокійно можете врегулювати ту чи іншу ситуацію. Тобто це все дуже миттєво проходить і надовго не затримується. Тому от такі всі нерви не вар-, не варто вашого здоров'я. Додатково подивимося. Налагодиться. Десятка пентаклів. Ви подивіться, це повний фінансовий бюджет, не тільки ваш особистий, а вашої родини. Загалом, можливо, ви нервували, що не вдається вам от зібрати такий бюджетний капітал якийсь там для чогось і так далі. Може, переживали, що не вистачить гроші там на купівлю житла якогось, будинку, квартири або ще чогось там і так далі. Буде бюджет у вас прекрасний. Десятка, ну, що тут скажеш. Давайте здоров'я тепер. Подивимося, що тут може бути по здоров'ю. Ой, ой, ну ейфорія така. Тобто вся оця е, штуця, ще раз кажу, миттєва. По здоров'ю емоційний стан прекрасний. От, знаєте, коли все в порядку, і в гаманці, і вдома, і на роботі, і всюди, звісно, настрій прекрасний. От у вас такий настрій буде, емоційне здоров'я буде, ну, просто вихлюпуватись, як то кажуть, метелики в животі. Дуже класно, дуже здорово і фізично тут якогось таких проблем по здоров'ю тут немає взагалі. Здорово. І порада від карт. Порада від карт. Дивимося. О! Дивіться, старший аркан смерті. Це карта трансформації. Хто не знає, не лякайтеся. Смерть ніколи не вказує на смерть, як ото воно є в житті. Ні. Це зміни. Причому кардинальні. Не бійтеся цих змін. Тому що, ну, скорпіони, буває таке, що треба Для зміни чогось, щоб жити далі, треба від чогось відмовитись врешті-решт. Щось таке, що не дає вам жити, тягне назад. Відрізайте, як ото смерть косою відсікає, все робіть точно так само. Весь негатив, все, що вам заважає, людей, ситуацію і так далі, і так далі, все від себе от так якнайдалі. І зміни, кардинальні зміни можуть бути, ніколи їх не бійтеся. Прекрасно, такий чудовий, дуже старший аркан для вас. Тепер давайте подивимося несподіванку листопада або сюрприз, що може підкинути вам. З оракула викладу три карти. Е, дивіться, тобто ви можете дуже швидко вирішити якесь питання, яке вам було незрозуміле. От, за допомогою якогось спеціаліста. Король мечів завжди спеціаліст. От, і е, буває якась неясність, або в документах е, щось невідомо, або не вистачає якогось документу. От по місяцю завжди щось незрозуміло, багато чого. Врешті-решт, під впливом цього спеціаліста з великою швидкістю почнуться вирішувати всі ваші питання. Шанс такий у вас буде. Ось такий сюрприз або несподіванка для вас, шановні мої скорпіони. Ще раз вітаю вас з днем народження. Будьте здорові, шануйтеся, бережіть себе і все буде у вас в повному порядку. А ми зустрінемося з вами через місяць на каналі. Щасти вам, па-па!